Міни, ну, одно з основних, з чим стикається будь-який піхотний підрозділ, тому що москалі, ну, притримуються сугубо, ну, я б навіть не сказав, що радянської тактики, тому що радянська тактика мінної війни кінця совка була зовсім іншою. Там не предполагали ставити обширні мінні поля глибиною в кілометри, і з переривами оце все у них досягає там 20-30 кілометрів глибина череди мінних полів. Плотність мінування, ну, москалі переплюнули містами навіть здравий сенс. Там наставлено їх так, що ділянки зустрічались, де противотанкові стоять на відстані в пів метра одна від одної. Ну, це навіть по настановам так ставити не можна, бо від вибуха одної може запуститись і сусідня. Ставлять ото таким макаром. Не дотримуючись норм, пхає їх по принципу як можна більше. Плюс сиплять дистанційного мінування касетні, всяко разні, починає з ПФМів, кінчає там ПОМ-3, протитанкові ПТМ-4. Цього добра теж насипається досить багато, якщо десь у нас виходить кудись просунутись, сходу питаються все помінувати. Одне із основних – знати, що таке міни, як вони виглядають.